Відомо, що m менше за n, і порівняти ось такі вирази. У цих виразах з m і n робилися різні дії. Подивимось на першу пару виразів. M і n помножені на 0,3 і від кожного з них віднято четвірку. Знак не зміниться. Тобто вираз із m все рівно буде менший за вираз із n, тому що m і n помножили на додатнє число, а далі вже віднімання-додавання якоїсь такої ролі не відіграє. В другій парі виразів що ми бачимо? M і n, як вони є, без всяких коефіцієнтів. Тобто, якщо m менше за n, то і мінус 2 плюс m буде також менше за мінус 2 плюс n. І ось третя пара виразів. Що ми бачимо? Що n і m обидва помножені на мінус 5. Множення на від'ємне число або ділення змінює знак нерівності. Отже, якщо у вихідному виразі m менше за n, то при множенні на від'ємне число знак зміниться, тобто буде мінус m більше за мінус n. Що ми бачимо? Мінус 5m має бути більше за мінус 5n. Ось знак має бути такий. А віднімання сімки уже на знак не впливає. Тобто висновок такий. При множенні або при діленні змінної у нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюється, а додавання і віднімання якихось іще чисел не впливає на той знак.